Давайте привітаємо народного депутата в нашій студії Андрій Іллєнко, представник законодавчої влади. Пане Андрію, і в ефірах часто про це говоримо, правда, про те, що виїжджають українці за кордон. Ось ці результати опитування, як ви на них реагуєте? Звичайно, у нас тут проголосувала наша аудиторія, але тим не менш, більше половини готові виїхати.
Доброго дня всім. Я хотів би почати з того, що у нас на сьогоднішній день головна причина виїзду за кордон, це очевидно, це низька оплата праці. Люди не можуть і немає сенсу працювати на роботі, витрачати свій час, свою життєву енергію і отримувати оплату, яка не дозволяє прогодувати родину. В результаті люди вимушені шукати роботу за кордоном. Безумовно, є якийсь певний відсоток людей, я вважаю, він невеликий, він насправді малий, які от прям свідомо обирають імміграцію. Ну, у нас вільна країна, кордон відкритий, слава Богу, це не Радянський Союз, хтось хоче жити в іншій країні, у нього є можливість. Але все-таки абсолютна більшість – це люди, які роблять це тому, що просто не можуть вижити.
Тобто ви вважаєте, що через гроші перш за все роблять, так?
Ну, звичайно, причини економічні в основному. І зрозуміло, що зараз тільки тоді, коли в Україні буде, я вважаю, інша влада, коли в Україні буде розвиток економіки, коли в Україні почнеться ріст ВВП на рівні хоча б там 7-8% в рік, коли у нас буде проведена реальна деолігархізація, як пропонує «Свобода», щоб з'явилася можливість розвиватися малому бізнесу, тоді буде можливість українцям отримувати тут роботу.
Зрозуміло. Андрію, ми почули вашу точку зору. Зараз наскільки українське законодавство захищає трудових мігрантів, Андрію?
Я якраз хотів цю тему підняти. На превеликий жаль, в цьому напрямку фактично нічого не зроблено. І тут дуже важливо працювати напряму з країнами перебування українських заробітчан. Тобто дві, насправді, ключові моменти. По-перше, це співпраця з країнами, де перебувають українці на роботі. І другий момент – це максимально комфортні умови для українців в таких питаннях, як переведення грошей, як повернення тих грошей чи цінностей, які вони отримали за роботу в іноземних країнах в Україну, тому що це не оподаткувалося. Принаймні, якщо це...
Ну, ви говорите про це все в майбутньому, тобто, виходить, це все не діє, це все на законодавчому рівні не створено.
Ні, ну я... Дивіться, я говорю, тому що, дивіться, я говорю як депутат, який не входить в коаліцію, який знаходиться в опозиції. Так розумію, депутати від коаліції відмовились прийти сьогодні на ваш ефір, тому що, напевно, їм нема чого розказати. Я говорю те, що ми пропонуємо, зокрема «Свобода», для того, щоб ці питання вирішувати. У нас є відповідні законопроекти напрацьовані. Що стосовно, от хотів ще запитати Назара.
Напрацьовані і їх не вносять на розгляд, чи як?
Абсолютно. У нас більше сотні законопроектів свободівських.
Просто кожен опозиційний політик чи політик, який не при владі, не в коаліції, говорить про те, що я все роблю для цієї країни, але мої законопроекти не вносять на розгляд.
Ну, дивіться, я вам поясню одну просту річ. Парламент працює, ухвалює рішення більшістю.
На жаль, от така у нас сьогодні конфігурація в парламенті. Нас там є п'ятеро свободівців зараз. І, до речі, це теж питання, що для того, щоб не обирати еміграцію, може, треба буде колись обрати нормальну владу в Україні. Тоді, можливо, не треба буде обирати еміграцію. Дайте слово людині, яка, от, як я сьогодні дізнався, є під санкціями в Російської Федерації, так що я зі знанням справи можу розказати.
Поздравляю.
Вітаємо вас.
Да, вітаю, поздравляю.
Да. Дивіться, я можу сказати наступну річ, що, ну, по-перше, що говорилося про владу, торгівлю, цьому, з моєї точки зору, нема виправдання. Ми з 2014 року «Свобода» казали, що необхідно це припиняти, що якщо війна, то не може бути тут війна, а тут у нас торгівля, тут у нас війна, тут дружба і так далі. Тому що якщо війна, це значить ми розуміємо, що це розрив всіх стосунків. І, безумовно, влада мала би показати приклад цього,
У нас нет войны.
Офіційно війни нема.
ну правильно, значить, дивіться,
Андрей, войны нет.
Офіційно не існує.
війна де-факто є, тому що збито
Ні, ні.
Де Юра?
вже більше, значить, дивіться, так.
Андрей, нет войны.
Де юре треба.
Да.
Значить, ще раз я кажу, треба було, «Свобода» вимагала в 2014 році вводити воєнний стан, оголошувати абсолютно чітко, що це російська агресія, і відповідно вживати всіх необхідних заходів.
Оце інша справа. Да.
Ситуація, коли є далі російський бізнес в Україні, коли йде торгівля, вона є неприпустима. Це перше. Друге.
А де вугілля купувати?
Значить,
Де нафту купувати? Де паливо купувати? Люди добрі.
Газ.
Газ де купувати?
другий момент. Ми маємо розуміти, що Російська Федерація – це є ворожа нам держава, яка веде проти нас війну.
Експорт, так.
Вбила вже більше 10 тисяч наших громадян, продовжує вбивати майже щодня, окуповує наші території, прагне знищити нашу державу. В кожної людини, значить, дивіться, в кожної людини є вибір.
Андрію, отже,
Що в цій ситуації робити? Лишатися патріотом своєї держави чи заради грошей іти там співати перед окупантами? Розумієте, це, да, це моральний вибір. На сьогоднішній день, на жаль, законодавчо це заборонити неможливо. Людина може туди поїхати. Єдине, що я би сказав би дуже важливу річ, не треба прирівнювати, хоча я не раджу нікому їхати в Росію, бо це країна, де не працює право, де можна будь-кого, от як казав пан Бебешко, затримати, зробити в'язнем і так далі.
Так.
Я би нікому не радив їздити в Росію. Але якщо вже говорити
Можно ответить, девочки?
про артистів, то є різниця між артистом, публічною людиною, і є просто там людиною, яка їде заробити там
Да.
Це правда.
500 тисяч доларів. Це величезна різниця. Це не можна порівнювати.
ви вважаєте, що потрібно позбавляти їх звань через те, що вони їздять в
Тому що абсолютно потрібно, абсолютно потрібно.
Я
Росію?
Значить, я можу, потрібно, більше того я вам скажу, значить, ці люди їдуть туди, вони, вибачте, не помирають з голоду. Вони не мають проблем, що вони не можуть там, не знаю, заплатити комунальні послуги чи купити собі хліба.
помираю.
Вони за величезними гонорарами їдуть туди, і російська пропаганда це використовує. От бачите, до нас приїхали артисти з України, тож яка війна? Яка ця? Взагалі, от бачите, у нас тут взагалі все догори дригом відбувається.
Можно ответить?
Вони добровільно дають себе як використати як
Да.
Зрозуміло.
інструмент ворожій пропаганді. От і все.
У вас відкриті мікрофони, ви можете долучатися до діалогу.
У меня открытый микрофон.
Дивіться, я хотів би цю тезу повторити, бо всі її весь час повторюють, я з цього почав. Я вважаю, що перш за все треба спитати з представників влади, які торгують, які ведуть подвійні стандарти, брешуть і так далі. Але давайте нарешті бути не, ну, трошки от дорослішати.
Ну, це ж влада, що ви хочете?
Ми всі дорослі люди, ми відповідаємо за свої вчинки. Якщо хтось поїхав на червоне світло, то їхати за ним і казати, так от він поїхав, навіть якщо у нього машина там краще, ніж в мене, ви його першого затримаєте, а потім я не буду їздити на червоне світло. Це теж неправильна позиція.
Некорректное сравнение.
Це теж неправильна позиція. Кожен відповідає за себе. Ви правильно сказали, є купа українських гуртів, виконавців, які чудово виступали в Росії до війни, отримували там повні зали. Той же Бумбокс, про який ви згадали, але в 2014 році, коли на їх країну напали, вони не стали їхати туди і далі казати, я вне політики, вон там хтось там краде гроші, тому я буду теж займатися різною дурнею, тому що я, от ви його посадіть, а я потім будете з мене питати. Вибачте, це теж позиція така собі. Знаєте, дякую. Ви знаєте, от дійсно, я можу сказати свої такі от навіть особисті враження. Був нещодавно в селі в Черкаській області. Там просто біля сільського магазину, там оголошення висять і Польща, і Італія, і Ізраїль, і там вибір, як то кажуть, будь-який. І вже половина села, напевно, виїхала на заробітки. І це центральна Україна, в основному Польща їдуть, але багато і в інші країни. В київському метро можна побачити найрізноманітніші оголошення. Я навіть побачив оголошення в Лівію для медперсоналу, хоча там взагалі вже років 8, напевно, йде така громадянська війна, абсолютно там повна анархія і так далі.
Ні, в деяких зонах там нема.
Якісь є зони тільки окремі, де типу нема там активних бойових дій, туди вже запрошують і так далі. Розумієте, в чому є проблема глобальна? Що от якщо ми, ну це навіть не проблема, це якраз плюс, що ми побачимо талант українців, їхню працьовитість. В будь-яку країну приїдемо, де за кордоном, українці там завжди знаходять можливість працювати, зразу облаштовуються. Прекрасно там багато хто себе може реалізувати. Тобто люди талановиті, люди, дуже багато країн чекають українців і хочуть навпаки, щоб українці туди їхали.
В Україні теж не проти вони були би залишитись і працювати.
А от тепер я хотів сказати, що наше спільне завдання, треба розуміти, це нема чарівної палички, ніхто за нас цього не зробить. Це наше спільне завдання в себе, вдома зробити так, щоб тут українцям було найкраще, щоб українці не шукали, куди б поїхати, а щоб тут могли себе реалізувати. І навпаки, щоб верталися звідти.
Треба як в Туреччині зробити. Ну, треба зробити як в Туреччині. В Туреччині якраз почали вертатись.
Щоб верталися звідти, щоб ми навіть більше того, що не тільки українцям, які зараз виїхали і тимчасово, щоб вони верталися, створювати тут умови їм для цього, а навіть українці, які я, от Петро показав, і я розумію, що там небагато з них буде готовими, але навіть створити такі умови, щоб українці, які зараз вже навіть народилися за кордоном, вже мають там іноземні громадянства, вже повністю інтегровані в те життя, але щоб навіть вони верталися в Україну, бо це їхня історична батьківщина, і тут вони себе реалізовували. Оце наше спільне завдання.
Андрію, ви знаєте, як це зробити?
Є відповідь на ваше запитання. За моїми спостереженнями, я в цьому переконаний, що основна проблема того, що люди не хочуть інвестувати в нашу державу, причому це не тільки іноземці, це і українці, які дуже багато хто
Свої, так.
Свої.
виводить капітал або заробляє там і не інвестує в Україну, тому що бояться, що та їхня інвестиція просто пропаде і просто заберуть, тому що нема справедливого суда, нема правоохоронної системи.
Да, є.
І це, до речі, не тільки фермерство, це, наприклад, банальні такі історії навіть взагалі з бізнесом не пов'язані, коли просто в людей квартири переписують.
Стабільності, те ж саме.
Це теж от до мене недавно приходили люди, просто в людини забирають квартиру без жодних підстав на це і так далі. Є і такі ситуації. Дивіться, я хотів би сказати загалом. Звичайно, що є процеси глобалізації, є процеси міграційні, є процеси того, що сьогодні світ відкритий. А принаймні для нашого народу він відкритий безпрецедентно, тому що, згадайте, от, умовно кажучи, покоління, які жили там в Радянському Союзі, це було границя на замки, все і так далі. Зараз з'явилися можливості, які нереальні були ще там 20, 30, 40 років тому, про це ніхто не міг уявити собі. Але водночас ми маємо дуже великі ризики. Тому що давайте подивимося на прогнози Організації Об'єднаних Націй. До 2050 року, за даними ООН, за прогнозами ООН, населення України від 20 до 25 мільйонів, плюс воно буде ще старішим, тобто вимирання продовжиться. І ви уявіть собі на фоні того, що загальне населення планети стрімко зростає, причому зростає саме в країнах з невисоким рівнем життя.
А тут така територія.
Тобто фактично ми можемо, загострюється боротьба за ресурси. Подивіться, клімат погіршується. На сьогоднішній день в усьому світі проблеми з кліматом, глобальні зміни клімату відбуваються.
Так.
Тобто ті землі, які, наприклад, раніше давали комфортне життя, я веду до того, що нам треба дуже
Андрію, до чого ви ведете?
Мігрантів залучати.
серйозно... Ні, я вважаю, що нам треба...
Мігрантів залучати з Африки, Азії.
Ну, ми побачили, що в Європі зараз 1 мільйон чи 2 мільйона мігрантів, криза глобальна в Європі.
Так це ж добре. Де ж це поганого?
Тому що мігранти – це дуже може бути великий ризик. Тому що питання є культури, питання є релігії, питання є побутової злочинності і так далі.
Давайте перевіримо.
Є різні люди, безумовно, але неконтрольована міграція, подивіться, в Європі яка криза зараз з цим.
Тоді повертати своїх.
Тому, дивіться, я хотів би, я переконаний, що нам треба робити так, щоб в Україні було нормальне існування, нормальне життя.
Свої ж не повернуться, уїхали.
Тоді українцям не доведеться виїжджати, більше того, буде збільшуватися народжуваність і так далі. Плюс, треба ще один момент. Ті люди, які дійсно, я згоден, що є багато людей, які не треба мати ілюзії, вже не повернуться. Оце так дійсно є. Не всі, але є такі люди. Але давайте подивимося, наприклад, держава Ізраїль. Скільки євреїв живе по світі, не живуть в державі Ізраїль.
Це не той приклад.
Але вони, ну слухайте, ну ви перебуваєте під руку, говорите мені весь час. Я ж не перебуваю, коли ви говорите. Це якраз той приклад, до якого ми маємо прагнути. Їхнє величезне лобі в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах. Це вони, живучи там, будучи громадянами тих країн, вони є першими лобістами своєї країни. І вони є зв'язок і економічний, і політичний, і будь-який своєю країною постійно тримають. Нам треба працювати з українцями за кордоном, навіть з тими, які вже стали громадянами інших держав, щоб от наша, грубо кажучи, українська В хорошому сенсі така світова корпорація, вона завжди працювала на наш інтерес.
Хто має працювати з ними, Андрію?
Я, от, наприклад, можу сказати, кожен раз, коли я за кордоном, в будь-яких питаннях, я завжди зустрічаюся з українцями. Я з українськими громадами спілкуюся, налагоджуємо зв'язок. Я говорю те, що я можу зробити, але, звичайно, це має бути глобальна політика, щоб кожен українець в будь-якій точці світу він відчував свій зв'язок з батьківщиною. Почекайте, якщо йде отака логіка, що українці виїжджають, а на місце українців будемо завозити не українців, то це
Да, до речі.
Не завод,
Но
відбувається
приїжджати.
ви не праві.
штучна зміна взагалі складу нашого населення. Це буде Україна тоді.
Пане Андрію, дозвольте.
Ви не праві, ви не праві.
Послухайте, я не проти того, щоб приїжджали люди, які дійсно нам потрібні, люди, яким нам не вистачає кваліфікованих працівників, ми дійсно маємо їх залучати.
Ні.
Як світові країни, вони полюють за мізками по всьому світу. Але те, що просто є неконтрольовані процеси міграції, коли ми можемо втратити свою батьківщину, я категорично проти цього.
А в нас зараз
Знаєте,
Тому що інакше ми просто подивимося на те, що почалося в Європі 30, 40, 50 років тому в країнах Західної Європи.
контрольована міграція взагалі?
І подивіться, що там зараз. В плані міграції неконтрольованої, до чого вони зараз дійшли, як вони зараз хочуть це зробити.
і зараз триває.
Та ж сама Італія буквально на днях ухвалила закон, що будь-яка італійська родина, яка має більше трьох дітей в родині, отримує там величезні пільги, податкові, субсидії від держави і так далі, землю.
І землю. І землю.
Тобто якраз всі країни приходять до того, що вони хочуть максимально збільшити народжуваність в власній країні,
Землю. Стимулюють.
Не працює.
бо вони розуміють, що ну, була інша політика, була політика проти народжуваності і була політика, що ми вирішимо питання за рахунок мігрантів.
Не працює. Провіряли без камер. Навпаки, зменшується.
А зараз Європа вже розуміє, що це не працює і намагається вернути все в іншу сторону якраз.
Не працює.
Як би там
Вона відновлена,
Я не спеціаліст по діаспорі, але з свого скромного досвіду, який я можу сказати, безумовно, можна завжди знайти якийсь приклад, там люди є люди. Але я можу сказати, що останні роки, стільки, скільки українська діаспора допомагала і фронту, і скільки допомагала пораненим, і лікувала, і брала на лікування, і оплачувала, і так далі.
і ліками, і пораненим. Це тому не треба.
І скільки було хороших справ зроблено, скільки навіть це теж важливо. І не кожна нація має таку ситуацію, коли, наприклад, по всій, там, в Нью-Йорку, в Лондоні і так далі проходять акції на підтримку України в Парижі, коли виходять до їхніх парламентів, піднімають ці питання, доводять, знаходять це все і аргументи і так далі.
Оце правильно. Абсолютно правда.
Це дуже важливо. Я дуже вдячний кожному українцю за кордоном, який до цього долучався. Давайте не будемо, знаєте, таким от українським теж, на жаль, традицією, що ми один одного шукаємо погане. Погане ми завжди знайдемо. Давайте хороше шукати. І давайте тих людей, які дійсно допомагали і робили, їх підтримувати, про них говорити і вставити як приклад для інших.